І ще 49 наших вдома. Сьогодні відбувся 56-й обмін військовополоненими. Бійці Збройних сил, Нацгвардії, Нацполіції, прикордонники та цивільні повернулися з полону. Вдалося визволити і частину захисників та захисниць Азовсталі, та, зокрема, нарешті військових із Азову. Це 11 жінок і 4 чоловіки. А вдома і герой України військовий медик Віктор Івчук. Дехто з тих, хто сьогодні знову може вільно загорнутися в синьо-жовтий стяг, були героями сюжетів ТСН пресофіцера полку «Азов» Артема Дубину. Мої колеги знімали біля селища Новолуганське на Донеччині ще в червні 19-го року. В полон він потрапив після виходу наших з Азовсталі в травні 22-го. А бойовий медик, морський піхотинець 36-ї бригади Дмитро Селютін запам'ятався глядачам ТСН, зокрема, як діджей. Своє захоплення він використовував навіть на фронті, вмикав музику для ворогів, зокрема і гімн України. Серед учасників цього обміну дві цивільні жінки – Олена Федорук і Марина Юрчак. Вони провели в російському полоні понад 6 років. Повернулась і Леніє Умєрова, дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Загалом від початку повномасштабного вторгнення додому повернулися 3569 українців.
Дякую. Зробіть, будь ласка. Так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Понад рік і 4 місяці в обмінах полоненими не було бійців Азову, які боронили Маріуполь. Кремль віддавати їх і досі відмовляється категорично. До цього востаннє азовців із полону звільнили 6 травня 2023-го. Тоді вдалося обміняти 45 захисників Азовсталі, 3 з них – це жінки. А далі суцільна тиша. Саме через неї рідні азовців разом з Асоціацією родин захисників Азовсталі вже майже рік по всій Україні вихідними організовують гучні акції. Наприклад, в столиці ці мітинги відбуваються по неділях і щоразу їх відвідують до 2000 людей, які стають із картонними плакатами вздовж вулиць і єдиною вимогою і нагадуванням про звільнення полонених. В цей же час росіяни в полоні захисників Азовсталі піддають нелюдським тортурам від голоду до побиття і катування електричним струмом. Стосовно деяких полонених Кремль пішов ще далі. Їх судять за вигаданими справами, дають величезні терміни ув'язнення, навіть пожиттєві, і кидають в найстрашніші тюрми Росії до серійних убивць, маньяків і навіть канібалів. І зараз просто в прямому ефірі ТСН можемо спробувати побачити звільнених з полону азовців, поговорити з ними. Це бійці на псевдо Нікополь та Южний. Вони зараз в дорозі до столиці, і я сподіваюся, ми зможемо їх побачити. Так, хлопці, вітаю вас, раді вас усі бачити. Раді, що нарешті повертаєтесь додому. Які у вас перші враження на волі, які емоції зараз переважають?
Перше враження – це нарешті ми вдома, нарешті ми в Україні. Ми чекали цього моменту дуже довго. Нарешті ми змогли зв'язатися з нашими рідними, з нашими родинами, з нашими друзями. Це неймовірні враження. Порівняти ні з чим неможливо і краще нікому таких вражень не отримувати. Але нарешті ми вдома і раді чути українську мову і ходити по українській землі.
Ми раді вас вітати. Ми знали, що ви нас чекаєте. Все добре, все добре. Ми раді бути вдома і ми чекаємо, що всі повернуться. Дякуємо вам.
Ми теж дуже раді вас бачити. Розкажіть, про що мріяли, можливо, довгі місяці в полоні, і коли дізналися, що є шанси на ось цей обмін і повернутися додому.
Мріяли саме про повернення додому, повернення до наших родин. Багато про це думали, повернення до наших побратимів. Не забували не на день, не на хвилину про цих людей, які теж про нас пам'ятають. Цього чекали найбільше. І чекали будь-яку інформацію з України, з дому. На жаль, знаходились в таких умовах, де ми були обрізані повністю від інформації, знаходились в інформаційному вакуумі. Тому жодної інформації ні про Україну, ні про наші родини у нас не було.
Дивіться, за весь період полону жодної інформації не було. Тому ми їдемо, ми не знаємо, що відбувалося, як відбувалося. Ми дуже стурбовані, скільки всього треба зараз читати, дивитись і жити далі, жити далі, працювати, бо все буде Україна, все буде Україна. Ми налаштовані тільки на перемогу. Далі, далі і далі.
Дуже коротко лише запитаю вас, чи вже знаєте якісь ваші перші плани от після лікування, реабілітації, що ви будете робити в Україні, можливо, кого відвідаєте, будь-яке, будь-що, про що ви мріяли, власне, весь цей час в полоні?
Перше, це побачитися з рідними, батьки, дружини, діти. І А далі працювати, боротися за нашу батьківщину, на нашу незалежність, робити для цього все. Поки що інформації у нас небагато, але ми знаємо, що ситуація нелегка, йдуть бої, і ми налаштовані максимально на продовження боротьби, на звільнення наших земель і повернення наших побратимів з полону. Адже знаходиться ще дуже багато наших побратимів в тих умовах, з яких ми щойно повернулися. Хлопців треба повертати. Треба повертати, бо це важкий досвід, це хлопці знаходяться в важких умовах. Треба швидше повертати їх і якомога більше по максимуму забирати наших хлопців і звільняти нашу територію.
Сім'я, сім'я, побачити сім'ю, ну і працювати. Я буду казати так. Сім'я і праця. Відпочивати ніколи. Дякую.
Вам дякуємо, раді за вас усіх, за ваших побратимів, хто повернувся додому.
Дякую.
Азовці, бійці на псевдо Нікополь та Южний були на зв'язку зі студією ТСН про от сьогоднішній обмін полоненими, внаслідок якого вони нарешті повертаються в Україну.